Черговий ракетний удар по Кривому Рогу. Стартувала нова хвиля видачі продуктових наборів. Знайшли тіло 16-річної дівчини, яку шукали поліція разом з небайдужими містянами протягом 2 днів. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Масована комбінована шахедно-ракетна атака на Кривий Ріг. Яких руйнувань зазнало наше місто цієї ночі?
Тіло 16-річної дівчинки, яку шукала половина міста, знайшли у ставку.
Допомога від міста. Мешканці певних категорій Кривого Рогу почали отримувати продуктові набори.
У Кривому Розі пройшли змагання VETERANS FAMILY GAMES з шашок та нардів.
Знов студенти. В університеті третього віку розпочався новий семестр.
26 тисяч проднаборів для криворіжців та нових мешканців міста із числа ВПО. В місті стартувала перша хвиля другої за ліком цього року видачі продуктових пакунків для 20 пільгових категорій населення. В районах діють стаціонарні пункти, куди місцеві мешканці звертаються, аби отримати своє. Як і завжди, центри працюють з 8 до 15, з понеділка по суботу. Неділя – вихідний. Як стартувала видача проднаборів, бачили наші кореспонденти.
Пані Ольга завітала до центру видачі проднаборів в Саксаганському районі разом із своєю наймолодшою п'ятою дитиною – п'ятимісячним Володимиром. Містянка постійно отримує поміч від міста, адже належить до однієї з пільгових категорій.
Ми багатодітна родина і таку підтримку отримуємо від соціального захисту нашого населення і вже неодноразово. З початку війни вже отримували багато разів, мабуть, рази три на рік отримуємо. В підтримку входять обов'язково це постне масло, сахар, згущенка для дітей, ну і крупи.
26 тисяч проднаборів. Таку кількість пакунків із продуктами харчування від Ради оборони міста та міськвиконкому мають видати містянам в 24 стаціонарних пунктах. Ще один пункт в Покровському районі отримав статус виїзного. Залежно від потреб криворіжців він буде виїжджати в окремі райони міста. А всього в рамках першого етапу успішно видали більше 150 тисяч пакунків. В Саксаганському районі діють 4 пункти видачі. За перші три хвилі цього року в найбільш густонаселеному районі міста жителям видали вже більше 31 тисячі продуктових наборів. З них понад 1,5 тисячі доставили маломобільним та самотнім громадянам до їх місця проживання.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає комплексних заходів щодо допомоги мешканцям міста та внутрішньо переміщеним громадянам, які знайшли прихисток у нашому Кривому Розі. Перша хвиля другого етапу. За цю хвилю, ми її враховуємо зараз четверту хвилю, планується видати майже 26 тисяч продуктових наборів, 20 категорій мешканців нашого міста та внутрішньо переміщених осіб. Це мається на увазі і малозабезпечені, багатодітні родини, одинокі мами, особи з інвалідністю першої групи, особи з інвалідністю з дитинства, сім'ї загиблих та багато інших категорій.
Всього з 2022 року в Саксаганському районі видали вже більше 202 тисяч проднаборів, з них 10 тисяч доставили маломобільним та самотнім громадянам, які не можуть отримати продуктові набори самостійно. Пункти видачі продуктових наборів працюватимуть щодня з 8 до 15:00, крім неділі. На графік та обсяги видачі пакунків не вплинула навіть ворожа атака, яка трапилась напередодні в неділю. Тоді шахеди поцілили по складу, знищили 60 тисяч наборів. Їх мали видати в рамках третьої хвилі другого етапу, а першу та другу хвилі заздалегідь розвезли по місцям видачі.
Незважаючи на складну ситуацію, бо доходи до міського бюджету падають, ну ви знаєте, КЖРК стоїть, Інгулецький ГЗК стоїть, ми не скоротили жодної соціальної програми. Це і прямі виплати з міського бюджету, у нас багато хто отримує, це і той же безкоштовний проїзд, і допомога мешканцям після ракетних вражень, це наша міська програма. Ну і, безумовно, видача продуктових наборів. В цьому році вже було 3 хвилі видачі продуктових наборів навесні. Сьогодні, якщо рахувати осіння, то перша хвиля починається, якщо з початку року, то четверта хвиля. Розпочалася видача продуктових наборів.
Всього ж від початку Великої війни в Кривому Розі видали вже більше 985 тисяч продуктових наборів пільговим категоріям населення, в тому числі і новим мешканцям із числа ВПО відповідних категорій, які стали на облік в органах соцзахисту міста. У Металургійному районі в четвертій хвилі в планах видати 5 тисяч продуктових пакунків. Мета – надати підтримку людям у складні часи та забезпечити базові потреби. Серед отримувачів Світлана Миколаївна, жінка з Херсонщини, вже більше року проживає в нашому місті.
Вже отримувала раз продуктовий набір. Дуже вдячна керівництву міста, місту взагалі, що підтримують нас ВПО, допомагають вижити в цей тяжкий час. Виїхала в 22-му році, була на Полтавщині, у Кривому Розі, більше року.
Це масштабна соціальна підтримка, що є частиною міської програми соціального захисту мешканців, на яку у 2025 році з міського бюджету виділили майже 900 мільйонів гривень.
Видачі продуктових наборів безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на контактний центр Кривого Рогу на номер 1520. І, як завжди, видача продуктових наборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця.
Яку, до речі, в разі відсутності можна оформити як в управлінні праці та соціального захисту населення в нашому районі, це проспект Металургів 16, так і безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів.
За попередні три хвилі, які тривали з 31 березня по 30 червня, продуктові набори отримали більше 150 тисяч сімей, серед яких 4,5 тисяч родин ВПО. Усього місто видало майже мільйон наборів з початку повномасштабної агресії. У Кривому Розі працюють 24 стаціонарні пункти, відкриті з понеділка по суботу з 8 до 15:00. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
Ракети та шахеди на місто. В ніч на неділю 7 вересня російські війська здійснили масовану атаку на Кривий Ріг. Задіяли 6 ракет та 11 шахедів. На щастя, обійшлось без загиблих. 5 людей отримали поранення та звернулись за допомогою лікарів. Вибухові хвилі вибили десятки вікон, та найбільше дісталось складам в Саксаганському районі. Ворожі дрони знищили близько 60 тисяч проднаборів, які згодом мали видати мешканцям Кривого Рогу в рамках підтримки міста людей. Які збитки отримало місто, дивіться в наступному матеріалі.
Правила двох стін та вищі сили вберегли пані Людмилу та її доньку від непоправних наслідків. Жінка в момент ворожого прильоту вночі сховалась із родиною в коридорі. Там і перечекала російський обстріл.
У нас двері, замок вирвало з дверей. Ну, а пережили ми, хай Господь милує. У мене дочка інвалід. І 4 укола дали, поки вона епілепсія. Так що дуже пережили погано. Ми Богу молилися і все. Більше нічого не думали, а Богу молилися. Ну, а як прильот був, то взагалі ужас.
Всього ж в цьому будинку найбільше дісталось верхнім поверхам та сходовим прольотам. В останніх вибухова хвиля розкидала ОСБ-плити, які поставили замість скла після попередніх ворожих ракетних атак. Задля допомоги на житломасиві оперативно розгорнули районний штаб видачі будматеріалів першої необхідності.
Зранку працює штаб, отримати можна необхідні будівельні матеріали. На перший випадок це плівка, це ОСБ, дерев'яні планки. Також люди приносять свої документи, пишуть заяви, і відразу наша комісія виходить, описує, вже складає безпосередньо акти огляду.
На щастя, тут ніхто не постраждав. Допомога медиків не потрібна була, лише людям знадобилась дієва психологічна допомога, щоб відійти від пережитого.
Прибув загін швидкого реагування, почали надавати першу психологічну допомогу. Люди були в паніці, люди в шоці. Ну, звичайно, потрібна була допомога. Першу медичну не надавали, все, слава Богу, обійшлося. Зараз видаємо людям тарпаулін, у кого повилітали вікна.
А в цьому будинку в Саксаганському районі пані Юлія разом з чоловіком прожили усе подружнє життя, але російська атака понищила його до невпізнаваності. Жінка щаслива, що не отримала травм, бо через масований обстріл частина її оселі суттєво понівечена. Дісталось також і автівці, яку дуже любив її зять. На щастя, хатні улюбленці, які вже навчені ховатися від вибухів за роки повномасштабної війни, не постраждали. Основний удар на себе прийняло високе дерево волоського горіха.
Це, мабуть, був третій, бо за двома ми прокинулася і не зрозуміла, що робити. А вже коли зрозуміла, що воно десь отут-отут, єдине укриття – це була ковдра з головою. Кішка була на вулиці, почалися, що почалися? В общем, вона прибігла додому, а собака вона сама порядна, вона завжди ходить в укриття під стол.
На сусідній вулиці в будинку Максима майже не залишилось жодного вцілілого вікна. Чоловік зізнається, що вдома ніхто не спав всю ніч через потужні та майже безперервні вибухи, а близько 3:30 ранку один з них пошкодив їх будинок.
Ніч пройшла дуже складно. Пролунав вибух приблизно в 3:30 ночі. Вибило всі вікна. Я вийшов зразу на вулицю, хотів допомогти комусь, нікого не побачив. Потім почались ракетні удари іскандерами.
У навчальному закладі неподалік теж розгорнули районний штаб із надання допомоги. Від самого ранку люди йшли за будівельними матеріалами.
Рейки, цвяхи, ОСБ, плівка. Також приймаємо документи на одноразову матеріальну допомогу від міста. Наразі вже прийнято 35 комплектів документів.
Цинічного удару ворог завдав і по складському приміщенню теж в Саксаганському районі. Внаслідок атаки у вогні згоріли більше 60 тисяч продуктових наборів для мешканців Кривого Рогу та ВПО. Рятувальники локалізували. Один отримав легкі поранення. Всі комунальні та оперативні служби працюють єдиним механізмом задля усунення всіх наслідків від масованої комбінованої ракетно-шахедної атаки вночі на Кривий Ріг. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Її шукали сотні людей – волонтери, кінологи, поліція та небайдужі містяни.
16-річна Дар'я пішла з дому вранці 4 вересня, залишивши прощальну записку, і більше не повернулася. 2 дні пошуків дали страшний результат. Загиблу знайшли у водоймі. Ця трагедія сколихнула Кривий Ріг і знову нагадала про те, наскільки важливо вчасно помічати тривожні сигнали у поведінці підлітків. У сюжеті ми розкажемо, як проходили пошуки Дар'ї та що може зробити кожен із нас, щоб подібних випадків ставало менше. Подробиці дивіться далі.
Її шукали 2 дні і знайшли неживою. Тіло Дар'ї дістали з водойми біля п'ятого Зарічного. Така шокуюча новина сколихнула весь Кривий Ріг 6 вересня. Вдень в Покровському районі у воді побачили тіло. За декілька годин після опізнання батьки підтвердили трагічну інформацію. Як було відомо раніше, дівчинка пішла з дому рано вранці 4 вересня та залишила прощальну записку. Того ж дня на її пошуки рушили небайдужі містяни – кінологи, поліцейські та навіть водолази. Близько сотні людей опитували перехожих та шукали якісь зачіпки, куди могла подітися підлітка. Правоохоронці відпрацювали всі можливі сценарії подій, які могли трапитися з 16-річною Дарією. Орієнтування з прикметами дівчинки розмістили по всьому місту, але дива не трапилося, і загиблу дівчинку знайшли у водоймі.
4 вересня близько 5 ранку дівчина пішла з дому. Понад 2 діб правоохоронці встановлювали її місце знаходження. На жаль, 6 вересня дівчину знайшли мертвою. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Всі обставини з'ясовуються.
Про те, що могло підштовхнути підлітка на такий вчинок. За інформацією Центру громадського здоров'я України, у більшості випадків людину можна врятувати від фатального вчинку, якщо вчасно помітити в неї ознаки такої поведінки та надати підтримку, яка допоможе вийти із кризи. Як зазначає психологиня, перше, що ви можете зробити, щоб допомогти, це поспілкуватися. Далі своїми вчинками показати, що дитина цінна і потрібна. І останнє з найпростішого – знову зацікавити підлітка жити. Хобі, гуртки, знайомства.
Підлітковий період, він сам по собі є досить емоційно важкий, перевантажений, і, відповідно, діти в такому віці, вони всі труднощі, негаразди в сім'ї, сварки, конфлікти переживають дуже сильно, беруть дуже на свій рахунок. Чи це може бути пов'язано з труднощами в спілкуванні з однолітками? Дуже часто це може бути цькування, булінг, або, наприклад, скажімо так, нероздільне кохання, хвилювання, там, перше кохання, емоції. Це теж діти можуть переживати дуже сильно і, відповідно, на той момент переживання Цього стану для дитини це може бути дуже сильний біль, страждання, і підлітки перебувають в певному пошуку, як з цього вийти, і в певних ситуаціях вони можуть приходити до таких дуже кардинальних рішень.
Трагедія ще раз доводить, важливо бути поруч із тими, хто потребує підтримки, та уважними до своїх рідних. Якщо ви або ваші близькі опинилися в скрутному становищі, телефонуйте на безкоштовні гарячі лінії допомоги 0800 210 160 або 0800 500 335. Там завжди вислухають і підкажуть, як діяти. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Знов студенти. У Кривому Розі цього тижня стартував новий, вже 10-й за ліком, семестр соціального проєкту «Університет третього віку». З 2018 року, з моменту його започаткування, необхідну підтримку йому надає фонд «Українська перспектива». Цьогоріч студентами та студентками знов стали люди золотого віку. Всього близько 400 криворіжців. Вони вивчатимуть комп'ютерну грамотність, гаджети, українську мову, практичну психологію, займатимуться скандинавською ходьбою, хореографією, долучатимуться до екскурсій та поїздок по місту. Що спонукало містян поважного віку знов навчатись новим знанням, дивіться в наступному сюжеті.
Вчитись ніколи не пізно, ба більше корисно. Віктор Степанович знов став студентом, долучився до ювілейного вже 10-го за ліком семестру соціального проєкту «Університет третього віку». Зараз на заслуженому відпочинку, а до того був і будівельником, більше 30 років на державній службі, був інженером з охорони праці в терцентрі. Загалом трудового стажу більше 48 років.
Це можливість продовжити активне життя, навчання дає таку можливість підтримувати себе у формі, також дізнаватися щось корисне, нове. Ну, якісь там основи комп'ютерної техніки, я думаю, буде, як користуватися смартфоном, як передавати показники, ну і таке інше. Це все потрібно для того, щоб бути в формі. А якщо відставати від життя, буде діяти так називаємий закон згасання функцій за непотрібністю.
Серед першачків 10-го семестру і пані Марія. Загалом має 45 років трудового стажу, працювала в дошкільному секторі, є досвід праці в закладах торгівлі, перукарні. Все своє життя містянка провела в активному русі та спілкуванні із дітьми, і з дорослими. Тож участь в університеті третього віку – це нова сторінка та досвід в її житті.
У нас пречудові, які ми вже сьогодні познайомилися, будуть наші керівники, які будуть нам викладати предмети. У нас предмети будуть і, як я знаю, по Минулого разу і українська мова, і ходьба скандинавська, і психологія, мабуть, так я думаю. А саме головне, як для нас, таких людей такого віку, як ми, ну для нас комп'ютер же ж, щоб ми у цьому ж не відставали від прогресу.
Пані Марія теж першокурсниця університету третього віку. Раніше чула масу схвальних відгуків від подруг та знайомих з інших районів, які пройшли навчання. І тепер і сама набула статусу студентки. Має більше 30 років трудового стажу, працювала вчителькою молодших та середніх класів.
Ну, і я хотіла теж свої поповнити знання якраз по комп'ютеру, бо це найбільше нас хвилює, весь час звертаюся до онучок, щоб допомагали. Ну, і інше питання, скандинавська ходьба теж, бо в мене є палиці, я ходжу трохи, але мало. Можливо, тут більше щось, як правильно ходити, підучуся. І цікаво буде мені, я думаю.
З нагоди нового для себе статусу жінка навіть написала авторський вірш. Його присвятила університету третього віку.
І третій вік, шановний вельми, до мене вже прийшов якраз мій третій вік, життєва осінь, але в душі завжди весна.
400 містян та містянок – це нове поповнення в рядах відвідувачів занять в університеті третього віку, які розпочались цього місяця. Цей соціальний проєкт максимально затребуваний у людей старшого віку, які вирізняються активною життєвою позицією.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Він відкрився майже для 400 наших нових студентів. Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у 2018 році Костянтином Павловим. У зв'язку з ковідом була перерва і в зв'язку з війною. А коли умови безпеки, пов'язані з війною, дозволили проводити заняття, ми відновили в 2023 році. І вже на сьогодні більше 3000 студентів завершили навчання в університеті третього віку.
Більше того, після закінчення навчання в університеті третього віку випускники продовжують своє активне життя. Нині в усіх районах Кривого Рогу створюють клуби активного довголіття для них. Їх учасники продовжуватимуть жити насиченим культурним, фізично розвиненим життям.
Наш університет третього віку – це навіть не про навчання, хоча навчання дуже важливе, це про відношення. Це про відношення міста до людей нашого золотого віку. Я ніколи не кажу пенсіонерів, до нашого золотого віку. До людей, які все своє життя відпрацювали на нашу країну, на наше місто і повинні бути такими веселими, Життєрадісними, так, а також сучасними. Дуже серйозна програма і насичена програма.
За підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу програма навчання є максимально корисною та цікавою. Вона включає уроки рідної мови, практичної психології, зокрема навички стресостійкості, комп'ютерну грамотність та вміння користуватися сучасними гаджетами, заняття зі здорового способу життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основи здорового харчування і бальні танці, які набули особливої популярності в слухачів. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відбулися змагання з шашок та нард в межах третіх міських змагань VETERANS Family Games. Турніри зібрали понад півсотні учасників – ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин. Атмосфера змагань поєднала азарт, дружнє спілкування та нові знайомства. Учасники поділилися власними історіями, як гра у шашки чи нарди стала для них улюбленим заняттям ще з дитинства. Головною метою ігор, як наголосили організатори, є не лише спортивні результати, а й моральна та психологічна реабілітація. Призові місця розподілили у трьох категоріях – серед дітей, жінок і чоловіків. Ветеранські ігри продовжуються і попереду на учасників чекають нові спортивні виклики. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Валентин – ветеран війни, бере участь у VETERANS Family Games не вперше. За цей рік він вже встиг вибороти призові місця у настільному тенісі, волейболі сидячи та більярді. Цього разу чоловік вирішив спробувати сили у шашках.
Я член команди «Нескорені» міста Кривий Ріг. І у нас така команда, яка бере участь практично у всіх змаганнях, які проводяться нашими керівними органами. От, в цьому році я багато виступав, посідав призові місця там і в настільному тенісу, і в волейболу сидячи, в більярді. Зараз одну партію заграв в шашки, поки виіграю.
Серед учасників турніру і діти військових. Ангеліна грає в нарди ще з дитинства. Цьому навчив її батько. Хоча цього разу дівчинці трохи не пощастило, вона зізнається, найбільша цінність не перемога, а нові знайомства, досвід і родинна підтримка. Ангеліна вже має бронзову нагороду з попередніх ігор і зупинятися на досягнутому не збирається.
Я граю в нарди з дитинства разом з батьком. Ну, він просто купив нарди, і ми вирішили, ну, так пограти. І мені це дуже сподобалось, і періодично ми з ним граємо, коли він там вдома. Ну, я йому дуже вдячна за це. На жаль, я зараз програла, але Тому що був сильний супротивник. І в нас було майже рівно, просто трошки не повезло.
Як зазначає головний суддя змагань, турнір з шашок та нард об'єднали одразу кілька категорій – дітей, жінок і чоловіків. Учасники грали за стандартними правилами, а головний акцент робили на чесній грі та атмосфері дружнього суперництва. Адже саме в цьому форматі спорт стає найкращою терапією.
Правила знають усі, не дарма кажуть, що шашки – це така сімейна гра, народна гра. Правила дуже прості і всім відомі. Грають на малій дошці 64 клітини по 12 шашок. Першими починають білі. Бій обов'язковий. Шашки ходять тільки вперед, а дамка на одну клітину, а дамка в будь-яку сторону і на будь-яку кількість клітин. Це такі основні правила.
Відкрив змагання голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він підкреслив, головна мета VETERANS FAMILY GAMES – це моральна, психологічна та фізична реабілітація військових і членів їх родин. За 3 роки у турнірах взяло участь вже понад 3 тисячі ветеранів та їх близьких. І з кожним роком ця ініціатива лише набирає обертів.
Всі ви знаєте мету наших змагань – це в першу чергу реабілітація і психосоматична, і фізична, і емоційна. І все у нас дуже добре виходить. Ми VETERANS Family Games почали проводити з 2023 року, тобто у нас вже третій рік. В цьому році 25 змагань у нас, 17 видів спорту. Сьогодні 15 змагання.
Змагання з шашок та нард стало вже 15-тим у межах VETERANS FAMILY GAMES цього року. Призові місця розподілили серед трьох категорій – дітей, чоловіків та жінок. Переможці отримали дипломи, медалі та пам'ятні трофеї. Та головним результатом стала не лише перемога, а й нові знайомства, підтримка та відчуття єдності серед учасників. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.
За прогнозами синоптиків, у неділю 14 вересня у Кривому Розі очікується мінлива